Гол, якого насправді не було, створив перед матчем Байера із Шахтарем відповідний настрій. Штефан Кіслінг забив Хофенхайму, влучивши м'ячем у дірку в сітці. Арбітр Фелікс Брих гол зарахував. Цей скандал став головною темою футбольних розмов і дав привід Мірчі Луческу згадати про своє знайомство із німецьким арбітром.
A luat o decizie fără să se consulte cu ceilalți.
Пригадую гру проти Порту. Ми забили, але тільки Брих угледів там офсайд і наш гол скасував, а потім вигнав двох наших.
Noi am mai pierdut încă doi jucători și am pierdut un meci de Champions League care putea să ne ducă la calificare.
Вже тоді здалося, що він дуже самозакохана людина.
Mi se pare că este un arbitru arogant.
Вечір спогадів Луческу на цьому не закінчився. І про арбітра матчу з Байером Стефана Лануа у нього була особлива думка.
Am avut și la Zenit Leningrad cu arbitrul care va fi mâine, care nu ne-a lăsat să ne apropiem de partea băncii, pentru că președintele Rusiei era în tribună.
Пам'ятаю, у Ленінграді Лануа судив нас із «Зенітом». Тоді на трибунах був президент Росії Медведєв, і це вплинуло на арбітра.
Se întâmplă și lucruri de genul ăsta.
І для гола фантома Кіслінга в Луческу знайшлося порівняння.
У цих епізодах винен арбітр.
Noi am trecut prin aceeași situație în, în Copenhaga, împotriva lui Nordsjælland.
Подібний казус стався із нами в матчі з Норшеланом, коли забив Луїс Адріано.
Ah, äh, in, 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 in Trondheim.
Це той матч у Тронхеймі?
Ні, проти Норшелана.
Ja, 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 das habe ich, das hab ich gesehen. Ja, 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 ja.
А, пам'ятаю, пам'ятаю. Вважаю, ситуація з голом Кіслінга була кардинально іншою.
Genau. Na, na, das finde ich eigentlich, äh, beim äh, Stefan Kießling war was ganz anderes.
Він у запалі міг не розгледіти, куди полетів м'яч. У Норшелані все очевидно.
Also er hatte aus einer Aktion heraus gegen,
Тож вважаю вчинок Луїса Адріано у десятеро гірший.
Легенда Байера Ульф Кірстен, хоч і два роки у клубі як не працює, готовий захистити Кіслінга. Аж надто великий тиск чинився на форварда напередодні важливої гри.
kann man ja nur den Stefan eigentlich fragen. Ich denke, er fühlt sich insgesamt nach so einer Situation nicht gut, dass er ein Tor gemacht hat, was ihm gut geschrieben wird.
Штефан Кіслінг – чесний хлопець. І повірте, в нього навіть погане травлення через усю цю історію.
Неприємна передмова вийшла у Байера напередодні матчу із Шахтарем. Скандальний гол Штефана Кіслінга з неймовірним апетитом смакується у всій німецькій пресі. Давайте подивимося, як виконали свою роботу, наприклад, фотографи. Ось вона та славетна дірка, через яку м'яч залетів у сітку воріт Хоффенхайма. А це розмови Штефана Кіслінга із Феліксом Брихом та Руді Фьолером. Цікаво, чи відрізнялися покази Штефана Кіслінга у цих двох діалогах. І ось нарешті три де-ілюстрація. М'яч Штефана Кіслінга внизу, а згори м'яч, який стався у грі Баварія-Нюрнберг у дев'яносто четвертому році. Тоді головний суддя Осмарс із підказки асистента цей гол зарахував, хоча м'яч пройшов повз ворота, і гру Баварія-Нюрнберг тоді перегравали. На жаль, на почесне місце в історії протистояння з Байером Шахтар ще не заслужив. Так само, як Ракицький не встиг вчасно сказати «ні» расизму, уся команда не показала фірмовий гостроатакуючий футбол. І на дірку в сітці сподіватися було годі. Арбітр ретельно все перевірив. Тож м'яч після удару Тейшери залетіти у ворота не міг. Зауважте, це був ледь не єдиний гострий момент Шахтаря у першому таймі. А от Кіслінг свій шанс використав. Забив у такому ж стилі, що й у Хоффенхаймі, але тепер вже справжній гол. Штефан став героєм матчу. Саме він, скориставшись помилкою п'ятого, встановив остаточний рахунок – нищівні чотири нуль.
А ось тут мав би бути фрагмент інтерв'ю Кіслінга, але травма завадила Штефану вийти до журналістів. Він грав із пошкодженнями, подолав як фізичний, так і психологічний біль. Шахтар побороти обставини не зміг. Так, Луческу було за що нарікати на суддівство. Подивімося наші ексклюзивні кадри. Кіслінг у цьому епізоді не бачив опонента. Чи було порушення з боку Срни? Навряд чи. Але якщо вже апелюєте до цього епізоду, чому забуваєте про інший? Коли Кучер у протиборстві з тим самим Кіслінгом дійсно на пенальті напрацював, а Лануа Шахтар не покарав. Складно з'ясувати, чому Луческу казав про гру рукою Рольфеса. М'яч влучив у Вольшайда і навряд чи в руку. Офсайд в епізоді з голом Сема справді був. Аж двадцять вісім сантиметрів. Та чи варто після поразки нуль чотири всі свої біди пояснювати лише суддівством? Чи були інші причини фіаско?
Вони намагалися грати проти нас один в один, і в другому таймі, коли суперник дещо втомився, у нас з'явилося багато вільних зон.
Не играли хорошо, не, не хорошо контролировали мяч, не хорошо э, перебирали игрок, и поэтому вот такой результат, и вот так э, выглядела игра.
Шахтар розбили в Леверкузені, і, можливо, капітану варто було після матчу провести виховну роботу не з арбітрами.
Я им сказал, что такому уровню такие ошибки не... Что это за меня смешная ошибка.
Они как-то ответили?
Не знаю, я даже не слышал их ответ.
Можливо, важливіше знайти інші відповіді на питання, як здобути реванш у Донецьку, а гру в Леверкузені вболівальникам краще забути. Ніби матч «Фантом», якого насправді не було.